Те, що США зробило Україні публічне попередження через корупцію, ну, вже зрозуміло. А чи можна казати про це повідомлення, що найближчі сорок п'ять діб не повинно бути жодного корупційного скандалу в Україні? Це про те, що на протязі цих сорока п'яти діб будуть йти перемовини про те, як а, переконати законодавців в Сполучених Штатах надати гроші Україні. Чи це про щось інше? І взагалі це не заморозка допомоги? Тому що, дивись, як тільки закінчилась історія з ленд-лізом, закінчилось і фінансування. А, до речі, напередодні з'явилася інформація, що Білий дом, в Білому домі погодили взагалі той законопроект, в якому було рішення без фінансування України. Про що це каже? Чому влада за два роки таки не подбала про виробництво зброї і вирішення питання переходу України на військову економіку а, от за два роки? Взагалі ніяк. Яке в тебе, яке, яке
Знаєш, Слав, я сьогодні задався питанням, як часто наші керманичі читають книжку про згаяний час. І я зрозумів, що по коментарях багатьох людей, що е, питання було достатньо влучним, тому що багато людей зацікавились відповіді на це питання, пропонують свої версії в коментарях. Справа в тому, що бути обраним до складу влади цього ще недостатньо. Владу бажано навіть слугам народу сприймати як служіння, а не як спроможність робити все, що люди хочуть, і е, при цьому максимально, ну, якщо можна так сказати, втілювати свої забаганки в життя. Тим більше в умовах війни. Ми вже з тобою колись згадували Полякова про народ і ложку, да? Повторюватись, я думаю, не будемо. Хай наші глядачі передивляться ще раз наші, наші з тобою розмови. Ми, в принципі, достатньо цікаво розмовляємо і вони не, не киснуть. Але я про те, що я думаю, що е, в українській владі недостатньо, м'яко кажучи, людей, які розуміють, що нам не просто дають гроші Сполучені Штати. Сполучені Штати дають нам гроші своїх платників податків. І вони, відповідно, хочуть за це знати, що там відбувається. Спитати хочуть у нас, у нашої влади, як там у вас? Як у вас плани? Що ви хочете зробити? Як ви збираєтесь перемагати? Коли збираєтесь перемагати? Ми вам, можливо, не даємо недостатньо зброї, ну, не без того, а могли б взагалі нічого не давати. Це, до речі, важливий момент, ми про цього, про нього не повинні забувати. Бо зобов'язуючих договорів ніяк не було.
І, до речі, як там саміт миру, підготовка до саміту миру, має бути в жовтні черговий раунд, за словами Андрія Єрмака. Я, наскільки розумію, ну, мені так видається, що такий саміт миру логічно було проводити паралельно з Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, яка була в третій декаді вересня. Ну, правильно? Тому що у всіх лідерів держав є, як правило, свої графіки, вони їх якось узгоджують, вони з ними якось працюють. Якщо ти з ними не працюєш, то що тоді? Тобі буде набагато складніше їх просто збирати всіх в один, в одному приміщенні для того, щоб щось сказати. З цим поки що є проблема. Е, у нас є, е, от, е, взагалі, ти знаєш, теза, яку озвучив Ярослав Железняк, ми відкриємо інкогніто депутата, да, з партії «Голос», що, мовляв, сорок п'ять днів не має бути скандалів. У мене зразу два питання. А на сорок шостий день можна? А друге питання, а хто вірить, що сорок п'ять днів не буде корупційних скандалів? От мені цікаво. У нас інстинкт.
Я вірю. Я вірю.
Віриш?
Я вірю. Я вірю, не буде. От кажу тобі, сорок п'ять діб у нас не буде корупційних скандалів. Кожен раз будуть казати, це інше. Це не корупція. Це тільки виглядає як корупція. І коли американці будуть казати, почекайте, але якщо щось ходить як качка, щось е- е- виглядає як качка, щось пливе як качка, щось крякає як качка, то це качка. Наш говорить, ні, це інше, це курка. Це курка. Повірте нам, ми досвідчені експерти. Ну ти ж розумієш, що зараз будуть казати все, що завгодно.
Ну,
Дивись, те, що не сказав Железняк, от те, що... я дуже чекав, щоб він це написав, але він не написав. Те, що знають всі на Банковій, але те, що повинні за сорок п'ять діб відбутися кадрові зміни. Всі люди, всі люди, які причетні до корупційних історій, ну, наприклад, там гроші якісь отримані з по зеленому тарифу від е, підприємств з окупованої території, але гроші отримані від українського бюджету, хоча ці підприємства не підключені до енергомережі.
які?
Наприклад, активи Медведчука на якісь фірми переоформили. Наприклад, ну там багато чого. Так от там перераховані. Пам'ятаєш, коли вийшов Зеленський з Байденом, то наша стояла наша делегація трохи розгублена. Ну, їм повідомили, що там умови прийшли, і вони такі стояли перелякані. Ой, а що ж це трапилось? А що ж таке? А як же? І тут все далі пішло. Так, тому я хоч, я дуже чекав, що він це напише. До речі, пан Гетманцев теж в списках є.
До людини, до якого є питання, тому що коли ми кажемо Гетманцев, то розуміємо, це податкова. Коли ми кажемо в Україні податкова і митниця, то це Гетманцев. А як відомо, в українці, в Україні митниця – це найпрозоріша та чесна структура. Жодного контрабанда, жодного контрабандиста, ну от жодної контрабанди, все чесно, прозоро, зірець, на який можна рівнятися. Але ні.
Слав, ти знаєш, я от останнім часом не можу білоруську рогачовську згущенку знайти навіть у контрабандистів. Та, тобто, де-інде боротьба з контрабандою все-таки буває.
Дивись, я не знаю, як там з згущенкою, але я розумію одне. Зараз у нас велика проблема. В Сполучених Штатах почались вибори. Вони вже почались. Оце голосування – це про вибори. І ми бачимо, що республіканці грають свою гру. Не всі, але багато хто. І коли ми чуємо заяви про те, що, знаєте, а, там все погано, там корупція, там те, все, треба розуміти, що за такими історіями є підґрунтя. Вони кажуть, дивіться, корупція ж є, є, а грають вони свою гру. До речі, ти знаєш, мені сьогодні, вибач, на одному ефірі сказали, от ми чуємо російські наративи про корупцію. Які російські наративи? У нас корупція є. Якщо б її не було, не було б цих наративів. Просто росіяни, як мерзота, беруть все те, що є в нас негативне, і підсвітлюють. А в нас немає інформаційної площини, щоб це відбивати. І казати, от дивіться, от ця людина замазана, ця людина замазана, ця людина, почекай, ця людина замазана в корупції, будь ласочка, от вже історія її.
Чекай, як це нема? У нас, у нас,
От всі ці люди, які отримали підозри в корупції, вони не сидять в Верховній Раді. Але вони сидять, вони голосують.
ну як, їх же народ туди обрав.
Ну да. Це аргумент. До речі, це аргумент. Знаєш,
Ну, народ обрав, але, але в офіс президента народ нікого не обрав, крім самого президента. От що цікаво. І там можна, там, там, там ні з ким не треба узгодження, нічого. Там може сам президент чи керівник його офісу ухвалювати кадрові рішення. Йому ні з ким не треба, ні з Верховною Радою двісті двадцять шість, ні з ким. Раз – і до побачення. Раз – і до побачення. Але цього чомусь не відбувається. Чому?
ну, мабуть, тому що з цими людьми йому легше працювати, і він розуміє, що єдине, на чому вони тримаються, це корупція. Ну, вони дійсно, вони ж не патріоти, вони не державники, вони не готові класти своє життя а, на алтар України для того, щоб розбудувати Україну як державу. Вони працюють в владі для того, щоб забезпечити своє майбутнє. А, я спілкуюся з багатьма людьми у владі, і ти знаєш, аматорів там майже немає, але альтруїстів нема взагалі.
Є десь декілька людей, які там на початку ще розглядали там можливість повпливати, закарбувати своє ім'я в історії України. Зараз вони кажуть, та ми бачимо, що відбувається. І немає ні бажання, ні можливості в них. Тому президент це бачить. Але ти знаєш, я хочу про інше сказати. Давай так же казати.
Слав, почекай, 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 почекай.
Почекай, але маленьке,
Я от зараз чіплюсь за фразу «президент все бачить». Царь хороший, бояре плохие.
ні. Чому? Він, якщо бачить і нічого не робить, він покриває, він такий же, як і вони. Але він чому не чистить? Тому що його влаштовує. Ну от дивись, ти заходиш, наприклад, я тобі кажу, ти заходиш додому і бачиш, ну, сміття. Тебе те може влаштувати, тоді ти переступиш і підеш далі. Якщо тебе це не влаштовує в твоєму домі, ти підіймеш це сміття і викинеш сміттєвий бак. Якщо тебе це не влаштовує, якщо влаштовує, переступиш і підеш далі. Так і тут. Його влаштовує. Тому що він зараз не може знайти інших, не тому що немає, а тому що з іншими треба рахуватися інакше. І за гроші їх не можна взяти. І вони не готові. Вони готові робити те, що потрібно державі, але не бути аватарами когось з офісу президента, а саме робити зі своїм баченням, зі своєю командою, зі своїм розумінням. А у нас як? У нас досі не призначені всі заступники міністра Міністерства оборони в краю, в воюючій країні, вибач, але це взагалі нонсенс. І саме тому
Ну ти ж теж читаєш статті Тетяни Ніколаєнко, правда? Про те, як у нас там все,
так, я її навіть на каналі, я навіть у каналі себе сьогодні постив її останній допис.
про те, як у нас там все добре відбувається. А мен, мене от цікавить інше. От дивись. Е, от у мене когнітивний дисонанс. Ми цього року будемо максимально яскраво, я думаю, ну так як це умов, можливо в умовах війни, святкувати річницю, десяту річницю початку Революції Гідності. Правильно? А в мене,
Я, вибач, зараз це зрозумів, і я собі уявляю цю делегацію. Татаров, Єрмак і інші ідуть і кладуть квіти. Я, я, я тільки зараз це уявив. Ти знаєш, я тобі скажу чесно, а, ну да, а, з ними ще Подоляк буде теж непогано дивити, виглядати. За компанію.
ну, але мен, ні, Слав, я, я насправді зараз не про цей перформанс. Я про інший. Дивись, е, Революція Гідності. Гідності, так? А де, от, ну, після Революції Гідності, ну, ми, ми ж собі уявляємо, як працює система влади, да? Піднімає там хтось на банковій слухавку і каже: алло, добрий день, я такий-то, такий-то. Ви маєте зробити те-то, те-то.
Дякую, до побачення. Потім ще один. Альо. Пам-пам-пам-пам-пам. А де публічні демарші? Де відставки? Де гідність? Де гідність в проявах? Поясни мені.
Ну, це я тобі не можу пояснити, це запитання не до мене. Ти знаєш, а, гідність або є, або немає. А тут історія інша. Тут історія того, що ми бачимо конформізм, і ми бачимо, як лоялізм виграє у всього іншого. У гідності, у професійності, у компетентності, у експертності, а саме фаворитизм та лоялізм. І я сьогодні задумався про те, що це ж не перший раз у нас в історії, коли в складні часи країну очолюють ті люди, які, м'яко кажучи, не дуже компетентні. Але ще ніколи, ніколи не було такого, щоб дії так цих людей могли так фатально повпливати на майбутнє країни. Але вони впливають. І ти знаєш, тут про гідність не йде мова. Тут повинен бути якийсь інстинкт. Це не інстинкт самозбереження. Інстинкт, який повинен підштовхнути людину до іншої моделі поведінки. А вона, а вона не підштовхується. І я не можу зрозуміти, чому. Я не можу зрозуміти, до речі, і тому, чому у нас така величезна кількість зрадників кожен день відловлює ес бе у, де бе ер, всі інші. Чесно, не розумію. Я от, ну, ну не можу я зрозуміти. Це щось з іншої площини. Я взагалі дуже важко можу зрозуміти людей, які нелогічні, які нераціональні, які, чиї дії виключно на емоціях або на безглуздих реакціях. От не розумію я їх. І на шоу теж я не розуміюся. Я тобі за, за інше скажу. Я хочу за інше сказати. Дивись, сьогодні Ліндсі Грем сказав, він достатньо поважний республіканець, він сенатор.
Трампіст.
Він голова, а?
Трампіст.
Трампіст, але він сказав, що якщо Україні ми не будемо допомагати, це буде гірше, ніж вихід з Афганістану, це стане страшніше, ніж будь-які наслідки ви можете уявити. І це стовідсотково допоможе втратити Тайвань. Він це пояснює, що буде наслідки. А в Сполучених Штатах велика кількість людей, які у владі, які прагматичні. Але там теж є політичні тварини, які орієнтуються виключно на якісь там а, події, на якісь результати, і вони не дуже дивляться вперед. Як ти вважаєш, чи Зможемо ми, Україна, переламати цей тренд і як? Якщо ми можемо, то треба це робити. Тому що я вважаю, що це треба робити зараз в інформаційній площині. В Укра... Україна повинна змінити а, порядок денний і перейти від реактивної позиції до проактивної і формувати на Заході у ЗМІ позицію України. Чи може
Ну, я бачу тільки, я бачу тільки один рецепт. Ми досягаємо відставки Володимира Зеленського і ад-хок ухвалюємо зміни в законодавстві, попри воєнний стан, те, що президентом стає керівник його офісу. І всі заспокоюються. Всі зразу заспокоюються, тому що всі розуміють, що так воно і мало бути, так, так воно і має працювати. І тоді ми не просто переходимо в нову інформаційну якість, ми усвідомлюємо, що все навколо так, як має бути. І тоді Захід знімає до нас всі претензії, тому що у нас вже буде суперлегітимний керівник офісу, менеджер президента.
ти зараз жартуєш?
Ну, в принципі, да.
А я серйозно запитую, дивись, як ми дійсно можемо повпливати? Ну, я розумію, що треба наповнювати е, своїми наративами е, західні ЗМІ, але хто це буде робити?
Слав, почекай, е, почекай, я на цьому, як то кажуть, собаку з'їв, розумієш? Я про це багато говорив.
Так, знаю.
І це все не в коня корм доволі тривалий час. Одна справа, коли у нас не було війни. Інша справа, коли війна є. І тому треба діяти, вибач, певними колами. Тобто має бути ближнє коло, наші сусіди, в тому числі словаки, поляки, румуни, молдавани і всі інші. Раз. Має бути друге коло, середнє. Французи, німці, люксембуржці, бельгійці. І має бути ще одне коло – американці, канадці, австралійці і так далі. Четверте коло, добре, зараз відкинемо глобальний південь, не до того. У нас мають бути спільні меседжі, наративи. І мають бути наративи для кожного кола. І коли людина якась приїжджає сюди, припустимо, бельгійський е, якийсь е, <coughs> збройний барон, то ми даємо інформацію в марафоні, що у нас на сьогоднішній момент на озброєнні енна кількість бельгійських кулеметів, і даємо сюжет в єдиних новинах кулеметника Енської бригади про те, що бельгійські кулемети краще американських, британських і ем ге сорок два.
Розумієш? А коли до нас не приїжджають поляки на форум оборонних індустрій, на якому за великим рахунком, як правило, нічого не вирішується, тому що з цим, ну, все-таки об'єктивно є проблеми, то ми говоримо, що попри тимчасові труднощі, у нас є проблеми. І ми замальовуємо ці хрести, які нагадують німецькі, на їхніх росомаках і крабах, тому що вони поляків дратують, а малюємо інші тактичні знаки, більш прийнятні для них. Не знаю, летючого гусара придумаємо кудись в якусь бригаду для того, щоб він був символом польсько-української співпраці. Треба на все реагувати гнучко, бо в країні триває війна. І ми маємо давати можливість пресі працювати, в тому числі з нашими медіа. Пам'ятаєш, як півтора роки тому, коли багато моментів тільки починалося, якісь ідеї, вони звучали і потім втілювалися в життя. А зараз я чую про те, що після того, як звільнили людей деяких в Міністерстві оборони, по всій вертикалі військової інформаційної діяльності, а я там низку людей знаю особисто, я з ними перетинався, там просто ейфорія, розумієш? Люди відчули друге дихання. Їм хочеться жити і перемагати. Як ти думаєш, чому?
Ну, тому що та інформаційна політика, яка була при Ганні Маляр, нагадувала скоріш піар пані Галя, пані Маляр і деяких персонажів. І все, а і не виконувала ці дії, які потрібні. Ну, до речі, я знаю просто, що там всередині відбувається, я знаю, як до того ставиться. І я знаю, як вона все це монополізувала, а історія з піар-компанією, коли подолай страх, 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 і коли, ну, навіть західні наші експерти казали, не може бути в компанії, яка популяризує З С У, слово страх всюди. Це працює на підсвідомість, навпаки. Хто це запропонував? Це запропонувала компанія, яку привела пані Маляр. То це окрема історія. Так от зараз компетентність,
Славко, почекай. Для того, щоб розуміти, що впливає на підсвідомість, треба розуміти, що таке підсвідомість.
треба працювати з експертами, які можуть дати раду.
Тут, ну, з цим у нас на сьогоднішній момент, як то кажуть, інших експертів у нас немає. Тому що е, люди, які спроможні буквально на, на колінці на своїй пояснити, що і як має відбуватися, вони в масі своїй чомусь владі не потрібні. Чи ти, е, у тебе є інші думки з цього приводу? Інше бачення?
Погоджуюсь на сто відсотків.
Погоджуюсь на сто відсотків.
Тобто, коли людина пантофлю не цілує, то вона, ну, в принципі, нікому не цікава. Їй можуть сказати, ну, будь здоров, відпочивай.
А, дивись, а, окей, давай зробимо крок в бік. А, ми розуміємо, що ця проблема, її треба вирішувати. У влади зараз залишилось сорок чотири дні а, без корупційного скандалу. До речі, сьогодні ще на жодного корупційного скандалу не було. І це непогано. Але я не знаю, що буде завтра і чи протримається влада ще сорок чотири дні. Ну, дуже сподіваюсь, треба. Це для країни треба, це не тільки для влади.
Пав, а давай, е, давай, давай я тебе розчарую на, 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 на трошки.
Хоча,
За цей час буде процес ухвалення державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
ну,
Як ти думаєш, нам вдасться обійтись без корупційних скандалів в цьому процесі?
можна я процитую класика?
Ну, звичайно.
З'явиться хтось, з'явиться хтось, хто скаже. Хай небо, не так, скоріше небо впаде на землю, ніж я проголосую за цей бюджет, скотиняки. А, але потім ми подивимося, що буде. Тому, наскільки я знаю, субвенції вже ділять, і там, де така битва, що навіть епічні марвеловські герої могли би програти бій.
А спартанці, спартан, як, як, як зі спартанцями там?
Спартанці билися за свою країну, а ці б'ються за свої інтереси. А це різні історії. Різні.
Ну, просто розумієш, ну, е, е, як, е, як казав е, герой цього фільму «Операція И» і інші пригоди Шуріка, ви ставите е, невозможні задачі.
Різні.
Тобто, ну, ну як так? <laughs> сорок п'ять днів без корупційних скандалів в країні, де вони е, відбувалися практично щодня. Ну, насправді, ну, мені здається, що так не буває.